Привіт, друзі! Поборолись ще раз. Доволі непогано. Це трішки таке сильніше. Був би штангель замірив, ну десь сало приблизно, ну, на моїх два пальці. Будемо робити, будемо коптити, але перед тим будемо маринувати бочок. Правильно?
Правильно?
Також покажемо вам, розповімо, що до чого, як, з такого певного свого досвіду, але будемо бочок маринувати і коптити не відрізаний, тому що тут, де ви розумієте, що таке бік поросяти, йде сало, йде прослойка сало м'ясна і йдуть ребра. То ребра так тоненько відрізають цю частину, яку ми раніше залишали на ребрах, але не виходять такі ребра жирноваті.
Так.
А якщо відрізати, вони виходять такі суховаті. І добре але добре прокоптюються і доволі такі смачні.
Суховаті і дуже тоненькі. Ну так.
А ми будемо робити, вирізаючи ребра. Тобто оте м'ясо, яке залишається на ребрах, мало би залишитися, ми його залишимо на цьому бочкові, на цьому салові. І поріжемо так само такими довгенькими, ну, в процесі і розповімо. Потрібно буде зараз його розібрати. Непогана поросятка, да? Ну я тобі кажу, ну менше кукурудзи, менше кукурудзи, ти лише кукурудзи і кукурудзи. Сало наростає і все. Ну кукурудза якась не сильно серйозна, бачу, сало хоча б 5 сантиметрів би було, а тут 3 сантиметри взагалі не варіант. Значить, друзі, що приступимо? Що потрібно буде саме перше зробити, це вирізати ребра. Дивимося, де є ребро, і проводячи з двох сторін, не сильно заглублюючи, так можна їх всі попроводити з цієї сторони, щоб потім лише можна і по черзі, а можна і всі одразу, щоб не займало часу. Таке, як іде з невеликим зусиллям, але доволі легко. І отак легенько підрізаючи, о, така є плівочка, її підрізаємо і вирізається от таким чином. Цей хращик також. О, і вирізається ребро. Ну, це таке, що ще залишиться собачкам, вони посмакують сюди і сюди.
Угу.
І так і продовжуємо невеликими зусиллями. Цікаво працювати з м'ясом, я вам скажу, доволі так і голову розібрати. Відео є на каналі, і такі речі, що, можливо, хтось не знав. Надіємося, що стане така нагода. І припідносячи трішки зусиль, і Раз. І сюди. Вирізали ребра, таким чином виходить. Ну, таке, щоб сказати, що велика маса є, там немає, можливо, ну, така бочок був не маленький, то грам 700-800, ну, в такій мірі. Відрізав ще фартук і відрізав отут цю частину, була такі полоска хращиків. Ну, там, щоб просто не заважало сюди до кінця. Значить, друзі, що потрібно зараз? Зараз його потрібно обробити, щоб воно було рівно, зачистити без оцих країв. Оце тут повідрізати, таке, щоб воно естетично було гарно. І побачимо зараз, який у нас буде бочок. Годоване кукурудза, пшениця. Мірі їло скільки хотіло, а інколи і навіть їло більше, ніж я хотів. Ну, в процесі, якщо працювати, годувати, доглядати, вирощувати, можна отримати такий результат приємний. А? Зараз його порозрізаємо. Оце тут повирівнювати оці краї. М'ясо стояло сутки після забою, як бачите, таке тверденьке під руками. І обрізаємо максимально, щоб зробити і рівно, і щоб менше було отаких відходів. Це піде на якісь шкварки, яке чистеньке, те ще обріжеться, то вже піде на годівлю собачкам, котикам. А от те, що м'ясо ще піде на заморозку, якісь котлети Олена буде робити, такі речі. А сало, так як його вистачає, то піде до того, що має перероблятися на смалець. Ну, яке чисте. Отаке червоне, отут де нога, його потрібно відрізати. Воно нам тут не потрібно. А тут я бачу вже генеральське, друзі. Та басня, звісно, то одна із теорій була. <laughs> Різне було ставлення, різні думки. Радий, що приносять такі речі. Ну, сам перший раз дізнався, я ж не знав, що там відбувалося. Як, ну, коли знав таку історію, так таку історію я і вам повідав. Зачищаємо ще тут. Рівненько зарівнюємо з цієї сторони. Це можна потім зробити навіть окремо кожен кусочок. Позначаємо приблизно, які потрібно, де грубше, я його буду різати трішки тоньше. Де отут йде тоньше таке, то я буду різати його таким квадратним, щоб воно добре промаринувалося, так як більші шматки будуть маринуватися трішечки довше, грубші верніше. Тому от таким чином, ох, ріжеться як масло. Погляньте. О, гляньте. Наше українське сало з наших українських сіл. Погляньте, яке. Ну, я ж кажу, десь 3 см, 3,5, а остальне отака прослоєчка м'ясна. Доволі смачно виглядає, що можна і зараз пробувати. Так, і Десь приблизно по кілограм. Ну, ці шматочки більше будуть. Тут десь кілограм 200, 250, кілограм 325. От такі шматочки. Ну, звісно, це ще буде усушка. При переробці втрачається вага до 20%. Тобто враховуйте ці питання. Тобто, якщо тут, то погляньте. Гарно. Гарне, тут нема що сказати. Потрібно так, щоб якби товарний вигляд був видно, то потрібно скласти на бік. Гарний колір, грубина солідна, прослоєчка є нижче. Бачите, тут де пішло генеральське, оця частина вона відрізалася, прослоєчка м'яса тут де ребра. І в цілому воно щось приблизно похоже на почеревину, але трішки з більшим вмістом сала. І тому, хто подобається, кому подобається м'ясо, відрізав м'ясо, кому подобається салко, відрізав салко. І за допомогою шприца ми зараз будемо ін'єктувати його. Є два види маринування: це сухий і шляхом замочування. Я розповідав вже неодноразово. Ми користуємося в основному це шприцюванням, тобто введенням маринаду всередину продукту. Що за маринад розповідали, але тих, хто ще не бачив, ще розповімо, що за маринад.
Маринад звичайний на літр води, 100 грам солі, получається там навпіл 50 грам звичайної кухонної і 50 грам нітритної солі, 20 грам цукру, закип'ятити воду, додати 10 горошинок меленого, не меленого, а горошком перцю і 5 духмяного перцю і десь 1-2 лаврового листочка.
На літру. Горошком. Лаврове листя.
І все.
На літру води.
Так, на літру води. Це закип'ятити, остудити його десь приблизно до 60-40 градусів. А потім, так, а потім додати сіль сюди.
40, 50, 60 градусів.
І розчиняється трішки важкувато і потрібно постійно так, постійно помішувати, і воно розчиниться, все буде добре.
Важко розчиняються, да? Тому що низька температура, да. Нормально, да?
Так.
Ін'єктується 100 грам на кілограм продукту. Тобто, що береться, вже показував. Береться, ах, славненький шматок. Кілограм 250 грам. І, значить, сюди нам потрібно увести 120 міліграм. В такому шприцові писали також, чому не на дві голки. На дві голки є такі шприци, але швидше за все, що якби, якщо один раз нажимаєш і в дві голки, десь пішло тугіше, менше маринаду, десь більше трішки. Не сильно воно така, як би сказати, незручність, але все рівно ми замовили такий доволі зручно. За один раз уводить 2 кубики. Тобто, якщо кіло 200, це 120 Грам маринаду потрібно увести, це 60 клацань, нажимань оцієї ручки. Проводиться доволі легко, нічого такого не потрібно. Потрібно прокачати. Прокачалося, закачало сюди, трішечки кришку відпустити, тому що створюється вакуум і стягує цю саму баночку. І простим шляхом раз і все. Нічого тут такого немає. Це той самий процес, що і замочування. При замочуванні що робиться? Маринад маринується, ну, дивлячись в залежності від маринаду, від його, як би сказати, не міцності, міцності зовсім друге визначається, а наваристості самого вмісту маринується 4-5 днів. Так маринується доба півтора. Але суть цього маринаду – промаринувати ваш шматок продукту. Коли в сухому маринаді маринується, ще робиться такі, що шпичками оцими дерев'яними, чим що є, проколюється просто і проколюються отвори.
Так, проколюється.
І таким чином, що воно, ну, зрозуміло, що воно маринад все рівно туди потрапляє. І дуже щільно складаємо їх одне до одного. Залишком маринаду, який був охолоджений також до температури, ну, десь 4-3 градуси, тому що, ну, стояло в холодильній камері, заливаємо ще зверху. Чекаємо півтора суток, воно промариновується і продовжуємо далі. Як він, що тут? Погляньте, текстура м'яса змінило свій колір, видно одразу, що промариновано. Сало теж текстуру змінило. Ну, прекрасно. Зараз я хочу поглянути на більші шматки. Ці зверху, які були менші. Погляньте, який колір. Колір просто, просто, просто прекрасний колір. Ще хочу більший поглянути. Це масивненький. О. Ох, оце бочина, а? Славнющий. Погляньте, який. М'ясо м'ягеньке, відчувається під натиском таким. Змінило текстуру. І, ну, по сало м'ягеньке, прослоєчка сала м'ягенька, змінила текстуру, під натиском це відчувається, яке воно таке пом'якшало, ну, таке в мірах розумного, що там не ставиш палець і він туди як у масло нирає, а відчувається. І м'ясо змінило взагалі свій колір, прекрасний такий колір. Зараз, друзі, потрібно буде це перев'язати. І ось таким чином, друзі, виходить. Такий візеруночок. В сітці воно також гарно виглядає. Зараз оцю всю процедуру пророблю і в коптильню. Вже один розрізали, тому що було цікаво поглянути, як зараз розрізі ще покажу. Шматочки такі немаленькі, тобто процес такий затратний. Ну, часу займало, так не засікав, ну десь приблизно годин 6-7, Це займало. Ну, таке цікавий був процес. Перше, що було, це отеплення продукту поставлено було у, я вже розповідав у відео, але так, хто ще, можливо, не бачив, поставлено у коптильню.
Ну,
Температура наводилася 45 градусів всередині продукту до того часу, поки всередині продукту температура не досягне 18-19 градусів, тоді вже вмикалася температура 65 градусів. До другий процес — це осушка самого продукту, поки не буде сам продукт сухий. Також десь приблизно це відбувалося 2 години, так як зараз самі розумієте, що погода така мінусова, холодно. Третій процес вже коли осушився продукт, він був сухенький, щоб чіпився гарно дим, підносив температуру всередині камери до 85 градусів і вже дочікував, щоб у середині продукту температура була 69, 70, 71 градус. Так як шматки великі і цю температуру мені лише вдалося досягнути температури 64 градусів, то вже методом парування, поклавши каструлю з кип'ятильником на дно на дерев'яні дощечки, відео є також на каналі, показував, кипіла вода, виділялася пар і таким шляхом досягнув температури 71 градус. І такий прекрасний, просто, ну, я просто хочу вам показати це. Просто прекрасний результат. Я не думав, що отака справа вийде. Вигляд, так як була думка, що це буде якийсь шматок сала.
так, сало таке було велике.
Так як бочок, ну, сало таке, якби велике для нас, тому що у нас поросята були такі менші сальні. Бочок плюс ребра, оця частина, вирізані ребра, ну, показував відео. От такий виходить момент. Саме взяли грубший шматок і надріжемо, зараз побачимо його. Що, звідси чи звідси? Чи посередині?
Давай посередині.
Ми ж не з'їмо вже його. Ну це вже ми так будемо лише різати, щоб показати вам, так як посередині.
Да, давай посередині.
Посередині. Розрізається м'ягенько. Аромат, погляньте, все промаринувалося, яка прослоєчка м'яса. Ну, не знаю, скільки сантиметрів. М'ясо, сало і ще шматочок м'яска. І сало десь, я не знаю, скільки, 1, 2, 3, 4. Ну ні, 4 немає, десь 3,5 сантиметри.
Ну, десь три, да.
На смак, на аромат.
Капець, ну. Просто от що чудить, як з цим димом працювати просто з коптильнею, оці речі займатися, це, я вам скажу, для себе, не обов'язково там під реалізацію, але й для себе посмакувати. Я думаю, що у вас оце вийде, оцей маринад, він підходить. Підходить прекрасний маринад. Простий, елементарно, просто. Давай, спробуй. Я чи ти перший? Давай.
Є маленький шматочок.
М'ягенька шкурочка, ну, зрозуміло, вона підсушена, трішки така вона твердовата. Салко, знаєте, що...
Воно просто розтає.
Да.
Воно настільки м'яке, як масло.
От коли їсиш сало, ну зрозуміло, що це, ну, сало, жир.
Да.
А тут просто оцей дим, маринад. А це все в переміжку перемішалося і просто вийшла така смакота. Я не думав, що буде такий результат.
Воно, знаєш, воно в почеревині таке, як ну, твердіше сало. Тут воно просто, ну, просто як масло, да?
М'яка.
М'яке настільки.
М'яка. М'ягенька. Промаринувалося шикардосно. Прекрасно. Втрачає у вазі. Друзі, писали під попередніми відео, що наскільки втрачає, то йде втрачання в вазі. 15, приблизно 15, а то й 20% ваги втрачає. Особливо почеревина. Ну, це ми ще не бачили, не зважували так, не відміряли скільки що до чого, а почеревина втрачає 15-20% вазі. Тобто, якщо ставити 10 кг, то 1,5 кг зразу просто розтає. Це не рахуючи маринаду, це коли важиться сирий продукт. Тобто сира почеревина, яка була заколена, зважується і потім вже в результаті шприцується, маринується, ставиться в коптильню і від цих 10 кг 1,5 кг не стає. Може, хтось туди заходить, дивиться.
Не знаю.
Не знаю.
<laughs> Не знаю.
Не може 1,5 кілограма пропасти десь безслідно.
Може.
Може. Прекрасно. Рекомендую. Ти рекомендуєш?
Рекомендую, смачно, дійсно. От мені подобається. Мені сало, наприклад, копчене не дуже, а отут мені подобається воно.
Да. Ну, сало копчене, самі розумієте. А тут і сало це таке для любителів салка і трішки м'язка.
Так.
Ну, в принципі, воно тут процентів, ну да, 60% десь приблизно сала. Можливо, 65 і 30%.
Ну, мені здається, для бочка це нормально.
Це прекрасно, це шикардосно, це вау, це бомба, це просто.
Так.
Чогось не вистачає, але зараз добавлю. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, робіть, смакуйте. Приємного апетиту, до наступних відео і хай щастить.
Може, хліба дати?
Поки так.
<laughs>
Не.